Мої вітання! У даному відео ви дізнаєтеся про те, що означають абревіатури URL, URI, URN, а також чим вони відрізняються між собою. Поняття URI, URL, URN є досить важливими для розуміння, адже часто застосовуються під час написання програм чи розробки веб-сайтів. Перш за все із-за того, що в них ми звертаємося до ресурсів, файлів чи веб-сторінок, і нам важливо правильно вказати їх місце розташування чи назву, ідентифікатор. Тому розберімося, що до чого. Почнімо з URL, який є найбільш уживаним серед усіх трьох. Розшифровується ця абревіатура як Uniform Resource Locator, що дослівно перекладається як уніфікований показчик ресурсів. Задача URL – вказати місцезнаходження якогось ресурсу. Таким ресурсом може бути будь-що – веб-сайт, зображення, текстовий файл тощо. І розташовуватися він може теж будь-де, як на локальному комп'ютері, так і на віддаленому пристрої, доступ до якого отримується по глобальній мережі. У справжньому житті яскравим прикладом URL є адреса проживання, ну або адреса місцезнаходження якогось об'єкта. У вас також може виникнути питання, чи є посилання та URL одним і тим же? З точки зору змісту так, адже текст посилання та значення URL майже завжди збігаються. А от якщо подивитись з точки зору структури, то це різні елементи, бо посилання, по суті, є елементом HTML, задачею якого є перенаправлення вас кудись в інше місце, на іншу веб-сторінку, наприклад. А URL просто вказує на місце розташування ресурсу, звідки він і буде запозичений програмою, сайтом чи посиланням. Більш широким поняттям є URI – Uniform Resource Identifier. Це уніфікований ідентифікатор ресурсів, що використовується саме для ідентифікації якогось ресурсу. Знову ж таки, ресурсом може бути будь-що від веб-сайту до файлу зображення. Але якщо URL визначає місце розташування об'єкта ресурсу, то у випадку з URI ситуація трохи інша. Головним у URI є сам факт ідентифікації ресурсу. А тепер давайте подумаємо, як найпростішим чином можна щось виокремити і до когось звернутися. Звісно, це використання імені. Тому аналогією URI в реальному житті є назва та ім'я. Це може бути як ім'я людини, так і назва якоїсь установи. Однак поряд зі всім відомими URL та URI існує також ще маловідомий URN, який розшифровується як Uniform Resource Name. Подібно до URI, він використовується для ідентифікації ресурсу і не містить жодної інформації про місце розташування.
Однак в URN є своя особливість. Вони призначаються спеціальними організаціями зі стандартизації. Іншими словами, ви не зможете самостійно створити URN для свого ресурсу. Для цього потрібно звертатися до установи зі стандартизації. Отже, як навчитися розрізняти між собою URI, URL і URN? Якщо ви знайомі з теорією множин, то можна розглядати URN і URL як підмножини URI. Фактично, кожен URL та URN є водночас і URI. І в контексті URL це цілком логічно, адже місце розташування ресурсу теж можна вважати його ідентифікацією. У вікні браузера ви використовуєте саме URL, коли вказуєте адресу сайту, яка починається з HTTP, HTTPS. Однак, коли ви переходите до якогось компоненту цього завантаженого сайту, у рядку браузера ви побачите знак хештегу, то це вже буде URI. Ще один приклад використання саме URI – XML файл. У коді CSS файлу для вставки зображення використовується URL, а саме функція URL. URL ви навряд чи часто зустрічатимете, просто знайте, що він призначається установами зі стандартизації та ідентифікує сам ресурс, не вказуючи його місце розташування. На цьому все. Дякую за увагу!